Чи знаєте ви, хто і як творить дива? Маємо на увазі казки, адже саме в них живе магія, і корисною вона може бути не тільки для маленьких, а й для дорослих. Про казкарку Зірку Мезантюк, яка відвідала Волинь і презентувала свій магічний творчий доробок, дивіться далі.
Всі ми родом із дитинства. А яке дитинство без казок? Саме казка знайомить нас зі світом, вчить, що добре, а що погане. А найголовніша її функція – магічна. Магію у сучасній дитячій прозі презентувала волинянам на творчій зустрічі дитяча письменниця родом з Буковини Зірка Мензатюк. Жінка пише тільки для дітей і про дітей. За таку увагу до наймолодших читачів вона стала лауреатом міжнародного літературного конкурсу у США та літературних премій імені Наталі Забіли і Лесі Українки. Письменниця зізнається, писати для дітей їй найлегше і найближче. Жартома додає, що й досі у душі залишається дитиною.
Письменники, які пишуть для дітей, ніколи не стають по-справжньому дорослими.
Бажання писати для малечі з'явилося тоді, коли стала мамою, бо усвідомила, яким важливим і непростим є дитячий світ.
Коли вже з'явилася моя дочка, я зрозуміла, які, наскільки в дітей цікавий світ і наскільки складні проблеми, з якими вони стикаються. Ми іноді там дивимося, ну що вони там маленькі? Ні, вони маленькі, але проблеми в них великі. Вони вчаться жити, вчаться будувати стосунки, вчаться десь якісь залагоджувати конфлікти. І, власне, в цьому їм іноді варто допомогти.
Дві книги «Як до жабок говорити» і «Український квітник» були запропоновані волинянам. Перша – про пригоди хлопчика Іванка, який умів робити всілякі чудеса через те, що вірив у них. Друга розкриває секрети найулюбленіших квітів.
Я завжди захоплювався тими людьми, хто вміє писати для дітей. Тому що для дітей треба писати максимально просто і максимально щиро.
«Казочки-куцохвостики», «Київські казки», «Таємниця козацької шаблі», «Макове князювання». У цих книгах колеги відзначають дві особливості. Перша – патріотизм казкарки і її національна закоріненість.
Деякі люди на це не зважають, от вони кажуть, головне, аби було весело, аби було смішно, аби дитина читала і сміялася. Ось, так, для дитини треба писати, щоб це було і, і легко, і, і, і весело, але все-таки потрібно давати щось, що формує дитину. От в Зірки Мензатюк в її книжках це є.
Друга визначальна риса авторки – поетичність. У Зірки Мензатюк немає поетичних збірок, але її проза звучить на диво мелодійно.
Дитяча книжка не має бути порожньою. Книжка має все-таки нести дітям якісь знання, нести для них якісь психологічні речі, якісь розкривати. Тобто, ну, як кажуть, лікар, у лікаря перше правило – не зашкодь. Дитячий письменник так само насамперед, хоча б не зашкодь, але бажано, щоб книжка і несла якусь користь, щоб дитина виростала духовно.
Не обійтися у казкарстві і без магії, наголошують колеги.
Магія – це, звичайно, елемент, невід'ємний елемент дитячої літератури. Але Добре, якби цей, цю властивість мали і дорослі, тому що вона дає змогу по-іншому дивитися на світ.
Тож, якщо в дитинстві батьки читали вам багато казок і саме завдяки їм ви навчилися вірити у чудеса, цілком ймовірно, що приємним і, головне, неочікуваним сюрпризам саме місце у вашому житті.